Від кібербезпеки до фінансових схем. СБУ спільно з кіберполіцією викрили хакера на Буковині. 22-річний місцевий житель не лише торгував зламаними акаунтами користувачів, але й виводив гроші з підсанкційного російського онлайн-сервісу на криптовалютні гаманці.
22-річний житель Буковини розробив шкідливий програмний скрипт, за допомогою якого отримав несанкціонований доступ до персональних даних користувачів розважальних онлайн-платформ. Викрадені облікові записи з паролями він надалі продав іншому зловмиснику. За оперативною інформацією, фігурант був учасником хакерського угруповання, яке зламує веб-ресурси та викрадає електронні активи з криптовалютних гаманців за допомогою спеціально створеного шкідливого програмного забезпечення.
Крім того, зловмисник проводив фінансові операції через онлайн-обмінник, зокрема, виводив кошти з підсанкційного російського сервісу «Юманий» на криптовалютні гаманці. Для маскування протиправної діяльності він використовував месенджер Telegram та віртуальний номер телефону. Під час обшуку в помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Фігуранту повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років ув'язнення.